Митрополита Кременчугского и Лубенского, настоятеля братии прихожан села храма сего, Богом хранимой страну нашу и вся православные христианы.
Отець Федос, у мене є запитання до громади.
Да.
Шановна громада, так як я являюсь ктитором цього храму, я пропоную, щоб ми вийшли з Московського патріархата і перейшли в ПЦУ, Православну церкву України.
Підтримуємо.
Отець Федосій,
Да.
може, ми проголосуємо тоді?
Давайте проголосуємо.
Ну, право вибору переходу має релігійна громада. Це маєте всі з вами. Ви маєте право проголосувати, ви маєте право вибирати, ви маєте право відходити, маєте юридичні, державні, духовні права перейти до тої чи іншої конфесії. Але ви знаєте, Максим Вікторович, що перше повинна проголосувати десятка, тобто 10 членів громади. Після того, якщо 10 членів громади проголосують, тоді голосує усій храм. І якщо є більшість голосів, громада переходить до Православної церкви України. Давайте ми піднімемо руки і порахуємо, скільки сьогодні проголосувало за перехід до Православної церкви України. Читаємо. Всі проголосували. Рішення прийнято одноголосно нашої церкви. Я вас вітаю усіх, шановні брати і сестри. Сьогодні відбулася в нашому місті епохальна подія. Це тяжкий час для нашої держави, для нашого світу. Наш храм, храм Серафима Саровського, сьогодні по закону України, по всіх законних правилах переходить до Православної церкви України. Я вас вітаю.
Слава Україні!
Мене звати Лариса, я жителька Піщаного. Дуже рада, що у нас нарешті на Україні перший вагончик тронувся і що у нас нарешті тепер буде своя українська церква. Дуже б хотілося, щоб і в нашому селі, також в Піщаному, також була українська православна церква України.
Ви ходите до цю церкву раніше?
Ні, я психологічно я не ходив, але знаючи, що це буде українська, я з радістю буду сюди ходити і приходити.
А в чому для вас різниця між тією церквою, що була, і тією, що стане?
Справа в тім, після збройної агресії я в душі, в серці, в вірі я не можу підтримувати все, що зв'язано з загарбниками. Ну, психологічно я не можу, і я буду дуже радий відвідувати її знову і знову. І виходити. У нас дуже мало таких просто церков, і я не можу зрозуміти, чому влада, громада не викореняє все те, що нас зараз вбиває, наших воїнів і наших, скажімо так, громадян.
Сьогодні зібралася наша релігійна громада для того, щоб прийняти важливе рішення, яке стояло вже давно на порядку денному, яким було багато таких, знаєте, нюансів, одні думки, другі думки, треті думки. І сьогодні це питання настільки вже було якби зріло, і ви бачите, що сьогодні твориться в обществі, ви бачите, що як сьогодні тяжко, як взагалі. І ми сьогодні вирішили, громада, релігійна громада, і ми перейти до Православної церкви України. Для чого? Для того, щоб бути своїм народом, для того, щоб показати, що таке є християнська любов, що це не коли кляну, це коли люблять, для того, щоб показати єдність духа, щоб показати, що сьогодні ми підтримуємо кожного, кожну людину, кожного християнина, для того, щоб люди мали цю благодать, молитися сьогодні і мати свою істинну канонічну православну церкву України, яка відіграє велику роль в будуванні держави, у будуванні суспільства і в будуванні молодої іншої нації, українського народу, свідомого народу, людей, які люблять і поважають свою вітчизну, і бережуть свої традиції, і цінять один одного. І ми розуміємо, що ми сьогодні перші в Кременчуці зробили такий відповідальний крок. І дай Боже, щоб нас побачили, нас почули інші наші браття і відповідальніше ставилися до того, що робиться в державі, відповідальніше ставилися до своєї душі, до своєї країни, до своїх людей. Хай береже нас Бог, хай допомагає, хай укріпляє нас на цій ниві.